Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності всіма улюблений кросовер Audi Q5 2015 року випуску. Це вже рестайлінгова модель, якщо не помиляюсь, з 3-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач, звичайно, повним приводом. Забіжу наперед, автомобіль у нас не фарбований, з рідним пробігом 207 тисяч кілометрів. В принципі, за досить хорошою ціною. Маємо біксенонову оптику з LED-ходовими вогнями, а також омивачами фар. Далі, дуже прикольні диски мені оці подобаються, 19-го діаметру, прям дуже прикольно виглядають. Салон у нас комбінований, шкіра та алькантара, напевно, найкращий, який може бути. З боковими підтримками, з валіком, який виїжджає, з нахилом сідушки. Топчик. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, преміальна музична система Bang Olufsen і, ну ладно, зараз заведу, двойний склопакет має машина. Так, що в нас по салону? По салону все прикольно, класно, без питань. Маємо шкіряне мультикермо з пелюстками, круїз-контроль, датчики дощу, світла, 207 тисяч чесно та перевіреного пробігу. Тут повне управління мультимедією. Мультимедіа у нас розширена з Bluetooth і навігацією. Електронний паркінг, звичайно, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Бачу зразу допомогу при спуску. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки. В принципі, цього цілком достатньо. Звичайно, повний привід Quattro. Можеш підзняти. Що тут ще цікавого є? Міг бути телефончик якийсь. Тут у нас USB-шка. Та, чи то AUX, ні, то AUX. Прикурювач. Ну, типу таке, нічого цікавого. Йдемо назад. Що в нас ззаду? Ззаду у нас, в принципі, цілком достатньо місця. Дуже люблю ВАГ-групу за те, що вони, в принципі, трохи думають про людей. Маємо ось тут виїмки під коліна. Що ще сказати? Нічого нема що сказати. Закрили у нас прикурювач, прикурювач з підсвіткою. Тут ми можемо робити собі холодніше, тепліше. У нас крутиться, тут відкривається, закривається. Та й все. Нема підстаканників. А, ні. Чи є? Я з села просто. Ні, то прикурювач. Блін. Нема підстаканників. Оце вони мене розстроїли, звісно. Світло є, світить прям сильно. Три підголовника, ізофікси. Ну, прикольно. Прикольно, нічого не скажеш. Класична класика, як то говорять в нашому селі. Йдемо в багажник. Маємо тут так само ледівські ліхтарі. Багажник у нас без сервоприводу, але, в принципі, нічого страшного в тому нема. Як для міського кросовера багажник досить великий, маємо складання сидінь звідси. Шторки нема, не питайтесь, немає її, не було. Ось, ніхто її не крав. Бачу тут клей, значить у нас є компресор.
Да, сабвуфер під музику, аптечка, тут таке стандартні движення. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це 2015 рік виготовлення, 3-літровий дизельний двигун, повний привід, автомат, 207 тисяч чесно та перевіреного пробігу, автомобіль не фарбований. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Ціна на нього 26 950 доларів. Пух.